Доброго ранку всім. Я на господарстві. Годую своїх тваринок. Вчора давала їм от шовковиці гіллячки з підсушеними листочками. А сьогодні треба позабирати те, що залишилося. Да, Чернишику, привіт. Чернишику. Сіно у нас скінчилося, те, що ми заготовили трошки. У нас тут така місцевість, що не сильно накосиш сіно. Немає де косити. І, мабуть, треба закупити гранулу, тому що вчора взнавала ціну на сіно. Тюк сіна лугового 100 гривень, а люцерни 150. Ну, така ціна, що просто не накупишся. Це по Черкаській області. Є 80, треба шукати. Ну, а так от 100 гривень, якщо хороше сіно. Ну, виход один. Переходимо на гранулу. Ну, поки що ми зрубали шовковицю, підсушили трошки і даємо шовковицю. Так що якось виходимо з положення. Ну, їм подобається, вони жують. Ще й трохи кору обгризають. Так, ось так от. Так, зробили ми защолочку на ці клеточки отаку. Там дірочку просверлили. Зараз малявки повипадають, не буду відкривати. Ось так от і переселилась наша кнопа з дітворою в більшу клітку. А туди переїде Дайнеріс. Побачимо, чи вона кітне, чи ні. Так що, от такі справи. Так, ще мені треба їм зробити поїлку, бо вони часто перевертають миску. Треба почепити таку поїлку, як ось у старших. Зараз тікай, бо впадеш. Ось у старших така. Вкручені саморезики. На саморезики бутилочка, і там кришечка зверху. Ну, удобна. Поїлка удобна. Вони підходять, п'ють водичку. Да, ушастики?
Ось ці баранці вічно дивишся на них, вони такі сумні, якісь невеселі. От в них така мордочка, наче їм грустно, наче їм щось чи болить, чи що, а в них просто така мордочка. Ось строкачка, то по ній не видно. Вона собі така. А оці наче постійно грустять. Така порода баранців. Ушастики. Так, це старші. І Дайнеріс — це оцього кроличка, яку я хочу пересадити. Вона за першим буде окролом. Ще ні разу не кролилася. Так, вода щось біжить. Оце ці поїлочки ніпельні. Туди попадає шерсть чи якась мелка мусоринка, і вона підкапує. Дайнеріс. Не знаю, чи вона крільна, чи ні. Будемо бачити. В неї срок 19 числа. Сьогодні вже 10, ще 9 днів. Ще 9 днів, а там побачимо. Ось. А у Полтавки в нашої. Зараз, де ти тут, Полтавка? Ось в Полтавки. О, розсипала, молодець. У Полтавки нашої 21-го срок. Побачимо. Вона була привела, ну, от жари вони всі померли. Якраз крільна була на ту жару, що була 38 градусів. От. І цей раз побачимо. Ось такі поки що у нас новини зранку. Курям дала, цесаркам дала. І випустила каченят. Каченята у мене напали на кабачки. Так, не замітила. А ну киш. Я малим каченятам кабачки не сильно даю, бо знаю, що кабачки дуже на манюньких погано впливають. Киш, ідіть пасіться туди, гуляйте. Ось. А більшим даю кабачки, меншим боюся поки що. Ось такі новини. Наш Нільсик. Да, Нільсику? Да. Так, пішла далі. Всім дякую за перегляд.